Бюджетне відшкодування з ПДВ. Як це можливо? Рамки дозволеного. Про що ми можемо тільки мріяти, а що маємо право вимагати? Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і питання по бюджетному відшкодуванню постало не на рівному місці, адже ми, на жаль, живемо у період воєнного стану. І так само, як з податком на прибуток, маємо ситуації, коли витрати перевищують доходи, а отже отримані збитки, і бухгалтери печуть собі, та голова пече від того, як не показати збитки. Так само і з бюджетним відшкодуванням, але тут в інший бік, в іншу сторону. Бухгалтери навпаки турбуються, як повернути те ПДВ, яке є мінусове. Тобто, коли податковий кредит перевищує податкове зобов'язання, утворюється мінус, і дуже важливо розуміти, коли ми мусимо терпіти і той мінус погашати зобов'язанням, тобто не сміти просити повернути кошти назад, а коли ми маємо право претендувати і вимагати на бюджетне відшкодування. Тому, я думаю, цей випуск буде корисний, він є на часі. Якщо ви ще не підписались на мій канал, закликаю зробити це, адже дуже багато корисної інформації. Щоб не пропустити, підписуйтесь і ставте дзвіночок. Щодо бюджетного відшкодування є загальні норми, і вони описані у пункті 200.4 Податкового кодексу. Їх є декілька. Давайте пройдемося по цим загальним вимогам, які точно слід дотримуватись, щоб в принципі посміти просити бюджетне відшкодування. Крім загальних норм, є ще спеціальні, до них ми перейдемо згодом. Давайте загальні. Ну, по-перше, ми для відшкодування бюджетного маємо дотримуватись умову першу. Суму, яку ми просимо, вона має вписуватися, суму, яку просимо повернути на рахунок, вона має вписуватися в межах реєстраційного ліміту. Мова йде про суму НАКЛ. І ми дивимося на цей реєстраційний ліміт саме на момент подання декларації. Друга умова: якщо є податковий борг з ПДВ, то після погашення від'ємним значенням податкового боргу. І від'ємне значення піде в погашення такого податкового боргу. Лише тоді дивимося, чи мінус залишився. Далі. На суму погашеного боргу із рядка 20.1 декларації зменшиться реєстраційний ліміт. Це означає, що вже в той момент, коли ми з вами подаємо декларацію з ПДВ, І зазначаємо рядочок 20.1, що ми претендуємо на бюджетне відшкодування, ще нічого нам не відшкодували, але наш реєстраційний ліміт вже зменшиться. Треба бути свідомим того, якби, ну, нічого страшного, але реєстраційний ліміт – це сума, на яку ми можемо зареєструвати податкові накладні в частині сума ПДВ, на яку ми можемо зареєструвати податкові накладні, які ми виписуємо так, як продавець. Тому треба розуміти про наслідок. Далі, суми вхідного ПДВ, на які ми претендуємо до відшкодування, вони є фактично сплачені у звітному або попередніх податкових періодах постачальникам товарів послуг або до бюджету, ну, якщо мова йде про імпорт. Під оплаченими розуміють ПДВ, сплачений постачальникам або до бюджету виключно грошовими коштами. Ну, як ми сплачуємо постачальникам ПДВ? В складі ціни придбання. Тобто, коли ми купуємо товар за 120, то ми платимо 120 ВТЧ ПДВ. Ось оплата має відбутись. І відбутись саме грошима. І ще, податківці не визнають можливості відшкодування ПДВ з послуг, отриманих від нерезидентів. Ну, так раптом, якщо б комусь захотілося попросити до бюджетного відшкодування ПДВ, сплачене із послуг, отриманих від нерезидентів. Але, чесно кажучи, для мене тут питання, оскільки якщо при імпорті послуг ПДВ і виникає, то ми ж говоримо про платника ПДВ, то у цього платника ПДВ одночасно виникає і право на вхідний податковий кредит на підставі виписаної податкової накладної та зареєстрованої самостійно. Так? Тому, ну, але тим не менше є таке. А тепер норми спеціальні або воєнні. На час воєнного стану для пального з нульовою ставкою акцизного податку встановлено знижену 7% ставку ПДВ. Якщо в декларації з ПДВ утворився мінус, то така сума ні тепер, <laughs> ні в четвер не може бути заявлена до бюджетного відшкодування, а також не може зараховуватись в рахунок погашення податкового боргу з ПДВ або інших податків, тобто не може відображатись у рядках 20.1, 20.2 декларації з ПДВ. Підлягає включенню так до податкового кредиту наступного звітного періоду і аж до повного погашення за рахунок зобов'язання.
Враховується лише як перехідний мінус у рядку 21 декларації і зменшуватиме податкові зобов'язання наступних періодів. Ще одна спеціальна норма. За тими товарами, які купувалися з ПДВ і були знищені під час воєнного стану через обставини непереборної сили, так, форс-мажор, податковий кредит не коригується, а компенсуючі податкові зобов'язання не нараховуються. Але при цьому відшкодуванню бюджетному такі суми вхідного ПДВ не підлягають. Тобто, з одного боку, у нас є класна норма, це і пункт 32 прим. 1, підрозділ 2, розділ 20, який каже, ви купили з ПДВ, ви поставили до податкового кредиту, товари були знищені по причині форс-мажору. По суті, цей товар використаний у негосподарській діяльності, але тим не менше обов'язку нараховувати компенсуючи ПДВ по пункту 198.5 у вас немає. Неважливо, коли такі товари були придбані до введення воєнного стану чи під час воєнного стану, по вхідному податковому кредиту обов'язки не виникають, але знову ж таки це має бути доведено, що це як форс-мажор. Такі суми не можуть бути заявлені до бюджетного відшкодування, але підлягають зарахуванню до складу ПК наступного звітного податкового періоду до повного погашення. І враховуються як перехідний мінус, аналогічно як із ПДВ з пального. При цьому визначення товарів дивимося широко. Це не лише товари у нашому розумінні, як бухгалтерів там дебет 28, це ширше. Дивимося для цього у пункт 14.1.244. Тому, з одного боку, добре те, що вхідний ПДВ не вимагає компенсуючої податкової накладної. Єдине, що потрібно з одною правкою, що ми маємо це довести, що цей пункт 32.1 ми можемо використати. І другий момент – це так, якщо за рахунок цього податкового кредиту сформоване від'ємне значення, то попросити бюджетного відшкодування права не маємо. Такий вхідний ПДВ може лише мінусувати ПДВ зобов'язання до сплати у наступних періодах. Давайте ще подивимося. Спеціальна норма із пункту 69.1, підрозділ 10, розділ 20, уточнюючи з бюджетного відшкодування до довоєнних періодів подавати не можна. Так, це є спеціальний абзац, і який звучить так. Платники податку тимчасово до припинення воєнного стану не мають права на подання уточнюючих до декларацій, передбаченого пунктом 50.1. Нагадаю, 50.1 каже, якщо ми виявили помилку у попередньому періоді, у нас є два шляхи. Або ми виправляємо у поточній, або ми подаємо уточнюючу. Якщо мало місце заниження, то від заниженого зобов'язання у нас там штрафна санкція Якщо ми уточняємо через уточненку 3%, якщо в поточній 5%. Ну, особливість ПДВ така, що ми можемо лише шляхом уточненки, тому тут питання лише про 3%. Але зараз не про це мова. Мова про те, що способи передбачені пунктом 50.1, тобто йдеться для цілей ПДВ про уточненку. Отже, платники ПДВ до припинення скасування воєнного стану не мають права уточняти декларації за звітні періоди до лютого 22-го із показниками на зменшення податкових зобов'язань або декларування суми бюджетного відшкодування ПДВ. Періоди до лютого 22-го – це січень 22-го і раніше. То якщо ми виявили помилку, наприклад, ми не врахували якесь ПДВ із вантажно-митної декларації при розмитненні. Так, ми заплатили ПДВ на митницю і подзвонили з податкової, і під милість Бога нас попросили: не показуйте від'ємне значення, у вас вилізе, потім собі покажете. Це нічого, що по імпортному ПДВ у нас право на формування податкового кредиту є лише в тому періоді, в якому була оформлена така вантажно-митна декларація. Це означає, що ми можемо врахувати у податковому кредиті лише подавши уточненку до того періоду, коли мали право на ПК. А тепер ми тоді влетіли, так, що ми послухали, ну, хто так зробив, а зараз вдруге нам кажуть: потерпіть, закінчиться воєнний стан, тоді подасте уточненку. Якщо внаслідок такого уточнення ви задекларуєте бюджетне відшкодування або від'ємне значення. Якщо з'явиться показник на зменшення податкових зобов'язань, мова йде про зменшення ПДВ до сплати, якщо це призведе до цього. Також у нас є норма, яка зачіпає бюджетне відшкодування, це є пункт 69.2. Саме зараз так працює, так, до 1 липня. Поки що податкові перевірки не розпочинаються, а розпочаті перевірки зупиняються, крім камеральних, документальних з визначених підстав. І одна із підстав, що навіть зараз такі перевірки проводяться, це документальні позапланові з підстав пункту 78.1.8. Це наш пункт щодо бюджетного відшкодування. Давайте, як він звучить. Платником подано декларацію, в якій заявлено до відшкодування з бюджету податок на додану вартість за наявності підстав для перевірки.
визначених у розділі 5, та або, оце наше, з від'ємним значенням з податку на додану вартість, яке становить більше 100 тисяч гривень. Документальна позапланова перевірка з підстав, визначених у цьому підпункті, проводиться виключно щодо законності декларування заявленого до відшкодування з бюджету податку та або від'ємного значення з ПДВ, яке становить більше 100 тисяч. Про що йдеться в цьому пункті? Ну, по-перше, нам обіцяють, що коли будуть перевіряти, то виключно щодо законності декларування заявленого до відшкодування з бюджету податку або стосовно декларування від'ємного значення. Тобто лише ПДВ ми будемо дивитись, більше нічого. Але ж треба розуміти, що право на ПК у нас виникає, якщо мала місце господарська операція, якщо вона не фіктивна. А щоб це перевірити, потрібно перевірити усі операції, пов'язані з оплатою, з надходженням. Сюди підуть і склади, і оренда, і все, що тільки можна навколо цієї операції. Тому не так уже виключно законності декларування, що це буде стосуватися лише цієї податкової накладної. Дуже часто територія, куди залазять при такій перевірці, вона є ширша, значно ширша. Ну, а ще залежить від інспекторів і від районів. А друге, на що хочу наголосити, не йдеться про бюджетне відшкодування 100 тисяч і більше, чи більше 100 тисяч. Ні, мова не про бюджетне відшкодування, мова йде про від'ємне значення. Тобто, чисто формально, уже той факт, що ви зобов'язання з ПДВ показали 200 тисяч, податковий кредит показали 50 тисяч, не так, зобов'язання показали 50 тисяч, а податковий кредит 150. 151. Відповідно, у вас 101 від'ємне значення. Ви його ще не попросили на рахунок до відшкодування. Ви просто задекларували, що ваш кредит перевищує зобов'язання більше, ніж на 100 тисяч. Чисто формально це вже є підстава по пункту 78.1.8 навіть зараз у період воєнного стану провести документально позапланово. З досвіду я не стикалась з тим, щоб хтось з цих підстав перевіряв. Все ж таки перевіряють, коли є довідшкодування. Але погодьтеся, ось я спеціально процитувала норму, такого твердження нема, що більше 100 тисяч бюджетне відшкодування. Ні. Достатньо вже самого факту від'ємного значення. Але знову ж таки, теж це треба читати так, що якщо від'ємне значення більше 100 тисяч, то це не означає обов'язок провести перевірку, так? Це право.
А тепер поговоримо про процедуру бюджетного відшкодування. Тобто до сих пір ми з вами підсумували, що для того, щоб попросити бюджетного відшкодування, ми маємо подивитися, чи ми виконуємо критерії, чи ми заплатили нашому постачальнику за ті товари, роботи, послуги, у яких є вхідне ПДВ, що сформувало нам від'ємне значення. Ми маємо подивитися, чи сума, яку ми хочемо попросити до бюджетного відшкодування, вписується в суму реєстраційного ліміту. Ми маємо перевірити, чи те ПДВ не сформувало з часом із пального ПДВ, чи це не сформовано із знищеного майна. Тобто оці от речі пам'ятаємо. Ми це все перевірили, це буде як наш перевірочний список, і далі. Як тільки платник заявляє суму бюджетного відшкодування, тобто подає декларацію з ПДВ із заповненим рядком 20.2 декларації з ПДВ плюс додаток 3 плюс додаток 4 до декларації, то заяву включають в реєстр заяв про повернення суми бюджетного відшкодування. Цей реєстр розміщений на сайті Мінфіну. У який строк відбувається узгодження суми бюджетного відшкодування? Отримати бюджетне відшкодування можна після узгодження його суми контролюючим органом. Таке узгодження проводиться за результатами камеральної перевірки цієї декларації. Камеральна – це та, яка проводиться в стінах податкової без платника. І кожна подана декларація проходить камералку. Тому десь по великому рахунку це вже може бути достатньою підставою для бюджетного відшкодування. Не факт, що захочуть провести перевірку позапланову. Може також бути призначена і документальна позапланова, тобто у податківців таке право є, але чи скористатись ним, тут уже вирішувати їм, і в залежності, напевно, від навантаження. Вид призначеної перевірки бюджетного відшкодування впливає на строк відшкодування ПДВ. Камеральна перевірка проводиться протягом 30 календарних днів, що настають за днем граничного строку подання декларації. Якщо в податківців не буде претензій щодо розрахованої суми бюджетного відшкодування, то фактично після закінчення камералки сума бюджетного відшкодування стане узгодженою сумою бюджетного відшкодування. Тобто, якщо все обмежиться тільки камералкою, то на узгодження податківцям сума бюджетного відшкодування піде до 30 календарних днів після граничного строку подання декларації, в якій задеклароване бюджетне відшкодування. Якщо буде призначена документальна перевірка, то строки на узгодження бюджетного відшкодування будуть довшими.
З 20 березня 2023 року, фактично з граничного строку подання декларації за лютий 2023 повертаються стандартні, встановлені пунктом 200.11 Податкового кодексу граничні строки проведення документальних перевірок щодо бюджетного відшкодування, а це 60 календарних днів, що настають за граничним строком подання декларації. Якщо декларацію було подано з порушенням строку, то 60 днів відлічуватиметься з дня, що настає за днем фактичного її подання. Якщо буде призначено документальну перевірку, то строк узгодження бюджетного відшкодування розтягнеться до 60 календарних днів після граничного строку подання декларації, у якій задеклароване бюджетне відшкодування. До 20 березня 2023 року граничний строк документальної перевірки під час воєнного стану був 60 календарних днів після закінчення граничного строку проведення камералки. Рішення про проведення документальної перевірки має бути прийнято не пізніше закінчення граничного строку проведення камеральної перевірки. Після перевірки бюджетне відшкодування стане узгодженим. Повернення погоджених сум бюджетного відшкодування здійснюється в хронологічному порядку згідно з черговістю внесення заяв про повернення сум бюджетного відшкодування до реєстру бюджетного відшкодування. Як я говорила, такий реєстр є у відкритому доступі на сайті Мінфіну. Дані регулярно оновлюються, і з нього можна дізнатись всю історію бюджетного відшкодування від моменту подання заяви до отримання. В реєстрі видно дату погодження органом ДПС і суми бюджетного відшкодування. Після чого протягом наступних 5 операційних днів казначейство повинно перерахувати платнику суму бюджетного відшкодування на поточний рахунок. І за загальними правилами, які випливають із пункту 200.23, несвоєчасно повернена платникові сума бюджетного відшкодування вважається, уявіть собі, бюджетною заборгованістю, на яку нараховується пеня податківцям, так? Ну не податківцям, а ну так. Тобто нам будуть винні більше. Але, як це, знаєте, як податківці, тут бачу, тут не бачу. Ось, тому, якщо така бюджетна заборгованість утворилася в результаті форс-мажору, викликаного воєнним станом, то пеня не нараховується. І я от так собі думаю, для того, щоб ми з вами, як платники податків, скористались будь-якою нормою податкового кодексу, нормою, в якій звучать слова форс-мажор, то податківці стверджують, а заява Торгово-промислової палати, яка була видана в лютому 2022 року, не може бути вами застосована. Вам потрібно звернутися особисто і отримати сертифікат з торгово-промислової палати про підтвердження форс-мажору саме вашої ситуації, що саме от у вас причина через те і те, через форс-мажорні обставини ви не виконали зобов'язання. То питання, а для податківців достатньою буде той лист торгово-промислової палати, що від лютого, чи вони теж будуть звертатись за сертифікатом? Друзі, на цьому у мене все. І я дуже сподіваюся, що ваші ПДВ-зобов'язання таки перевищують податковий кредит. А якщо ні, і у вас від'ємне значення, то я щиро бажаю, щоб ви відшкодовували бюджетне відшкодування безперешкодно і в строк, який передбачений чинним законодавством. Якщо у вас було бюджетне відшкодування і ви стикались з тим, що вам відшкодовують, ну от клієнти мені підтверджують, що так відшкодовують. Поділіться під цим відео, чи відшкодовували вам ПДВ, як це тепер відбувається. Поділіться з колегами. Я вам дякую і до наступних зустрічей. Па-па! Більше нюансів оподаткування ПДВ, заповнення, відображення в 1С на онлайн-курсі ПДВ Практик 2023. Долучайтесь!